Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
На Закарпатті 11 січня передбачається хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 морозу. У горах хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі місцями 20-23, вдень 3-8 морозу. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 16, вдень 4-6 морозу. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі місцями 20-23, вдень 6-8 морозу. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 17-19, вдень мінус 5, мінус 7. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі місцями 20-23, вдень 6-8 морозу. У Воловці хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі місцями 20-23, вдень 6-8 морозу. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16, вдень 4-6 морозу. У Сваляві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 17-19, вдень 5-7 морозу. У Тячеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 5-7 морозу. У Хусті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 5-7 морозу. У Виноградові хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 14, мінус 16, вдень 4-6 нижче нуля. У Берегові хмарно з проясненням. Температура повітря вночі 14-16, вдень мінус 4, мінус 6. В Іршаві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус 17, мінус 19, вдень 5-7 нижче нуля. У Рахові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі місцями 20-23, вдень 6-8 морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.